Вітаю всіх! Мене звуть Зігаєва Ганна Анатоліївна, і я вчитель 12 школи. Сьогодні я хочу прочитати найвідоміший, напевне, вірш Тараса Григоровича, автобіографічний. Тому, будь ласка, до вашої уваги. Мені тринадцяти манало. Я пас янята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликала до паю, а я собі у бріянім молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось. Тоді так весело було Господнє небо і село. Ягня, і здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло. Недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мо прокинувся. Дивлюся, Село почорніло. Боже, небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, Не мої ягнята. Обернувся я на хати, не ма в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І линули сльози. Тяжкі сльози. А дівчина недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, Отирала мої сльози та й поцілувала, Не наче сонце засіяло. Не наче все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Дякую всім за увагу.